Ну а зараз, мої хороші, дивимося готель Protels Crystal Beach. Також є ще один готель Protels, вони поруч один одного знаходяться, і це є як оазис серед пустелі, оскільки вже на в'їзді видно, що тут вирує, вирує життя, зелені пальми, квіти, також є шопінг-центр. Готель якої якості я вам покажу пізніше, оскільки ми тут будемо обідати, і вам все покажу, що дають тут на обід, яка тут територія, які тут номера. І на вході в готель є такий шопінг-центр.
У цьому відео я вам покажу два готелі одного власника, які знаходяться поруч один до одного і розташовані паралельно до лінії моря. Першим буде Protels Crystal Beach, а наступним Protels Beach Club. Покажу території, номера, а також в мене буде тут обід, то з чим годують, також покажу. Готелі побудовані в нубійському стилі у дві тисячі четвертому році. І у дві тисячі двадцять четвертому році в готелях відбулася повна реновація. І вже чотири місяці як готель працює після реновації. В цьому відео я вам розкажу, що стало червоним прапорцем для мене в цьому готелі. Але я дуже надіюся, що це, е, було як виняток і більше такої ситуації не повториться, і мої туристи цього не відчують, що я відчула.
Готель в нубійському стилі. Тільки чотири місяці тому відбулася реновація, готелю всього двадцять один рік. І готель відрізняється тим, що в нього є дискотека кожного дня до ранку. Напої алкогольні до двадцять четвертої години безкоштовні, далі за доплату. І тут, я думаю, що молоді буде дуже класно і комфортно. Дуже велика сцена для анімаційних програм. Думаю, що тут ввечері дуже активно. Є гірка, ось тут її чуть-чуть видно. І басейн з підігрівом.
В загальному в готелі є шість басейнів, серед них дитячий, а також головний з підігрівом. Гірки працюють з десятої до дванадцятої і з п'ятнадцятої до сімнадцятої години, але басейн в них без підігріву. І тут розвертаюся в наступну сторону, і тут такі гарні будиночки дійсно в нубійському стилі.
Тут дитяча площадка повністю під накриттям, повністю в тіньочку. Постійно.
В готелі також є тренажерний зал, а-ля карт ресторан, спа, центр, але все за додаткову оплату.
Ще готель для тих, хто любить щось цікавеньке, автентичне, оскільки він побудований в нубійському стилі. Я, це незвично, це нестандартно і це, звичайно, завжди не залишає без уваги тих, хто любить ось таке щось цікавеньке.
Поки я не можу пояснити, але присутній запах в кімнатах, на рецепшені типу старого, чи то після ремонту, чи воно ще все вивітриться, цього я не можу сказати, але він на даний е, час був. Ну що ж, йдемо з вами на пляж. Е, на пляжі парасольки з пальмового гілля, е, далі шезлонги дерев'яні, такі досить е, стара, старувато виглядають, матраси є, це вже плюс великий, е, і є заслонки від вітру. Ну і в готелях Protels ми можемо спостерігати, як відбувається відлив, як він виглядає. І ось, будь ласка, море втекло. Зазвичай це залежить від фази місяця. І якщо взяти по календарю, то це кінець місяця або початок місяця. Десь в цей період це все відбувається. Так як ми дивилися третього березня, то якраз початок березня місяця і ось така ситуація. Але дивимося по дну, пісок. Просто ідеальний пісок, без жодного камінчика. Якщо тут є море, то все окей. Також на пляжі є біч-бар, теж меблі такі старуваті, але враховуємо те, що це чотирьохзірковий готель. І так і по пляжу через волейбольну сітку ми проходимо до наступного готелю Protels Beach Club and Spa. Це, нагадую, готель цього ж самого власника. Що приємно вражало, це те, що на пляжі прям такі дорослі класні пальми.
Також на пляжі є стаціонарний дерев'яний пірс, він протяжністю триста п'ятдесят метрів і можна занурюватися, дивитися корали. Заходимо на територію Protels Beach Club і ще хочу сказати за Wi-Fi. Він є лише на ресепшені і на терасі. Все, решта в місцях його немає.
Так, тут великий амфітеатр для вечірніх програм. Так, є східці і паралельно для людей з обмеженими можливостями або з коляскою діточок. Це такі гарні зонтики. Анубія, анубія.
Одразу від головного басейну є вигляд на амфітеатр, також на море. І корпуса Protels Beach Club розташувалися навколо головного басейну. Також є там дві гірки, з яких теж можна розважатися і з'їжджати. Також є пул-бар. Так, дивимося номер в готелі. Це категорія Family Room з виглядом на море. Кімната мала би бути двохкімнатна, але така лише перегородка між двома різними кімнатами. Але будьмо чесними, постільна білизна біленька, все досить пристойно і нормально виглядає. Якби не ось цей запах. Ось запах, не знаю.
Зверніть увагу, балкона і тераси немає, є лише такий французький балкончик.
Дивіться, цей готель може бути, якщо за дуже привабливою вартістю. Проте всю дорогу супроводжували такі неприємні запахи, типу як каналізація, типу такий, знаєте, запах старим, е, особливо в вінці, е, навіть в номерах. Е, а так, якщо, то хороша ціна, то можна.
Звичайно, е, якщо будуть за цією ж самою вартістю інші альтернативи, які мені більше сподобалися, то я, звичайно, своїм туристам запропоную кращий варіант за цією ж вартістю. Бо я, якщо чесно, то дуже переживаю за цей запах. От він мене постійно супроводжував, і мені це не сподобалося.
Це кожен має свій вхід, а такий з, з коридору. Ходимо в ресторан. Виглядає так скромненько. Тут хлібобулочні, але все досить смачно. Так, це у нас крем-суп з капусти, це у нас курячий мексиканський. Так, тут у нас салатики. Тут теж салатики вже готові, можна їх приправляти. Все. Овочі, цибулька українська, риса дієта, фасоля. Так, це, так, це у нас м'ясо. Так, це у нас м'ясо. Так. Так, це в нас теж риба. Цей гарбузик дуже смачний. Це оце десерти.
Харчування на смак виявилося досить смачне, на диво, мені навіть і сподобалося. Ви поки дивитеся, підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки, якщо вам сподобалося. Можливо, відпочивали в даному готелі, напишіть, будь ласка, коментар, свій відгук і свої враження від е, готелів Protels. Буду рада вашим відгукам. Також на вулиці є зона барбекю, е, жарили курку, а також люля-кебаб, і можна приймати їжу тут на такій відкритій терасі.
Пожарено.